На околиці села Олексине працівники міської ради та комунальних підприємств провели толоку по висадці комунального лісу. Загалом учасниками було висаджено майже 10 тисяч саджанців сосни звичайної, червоного дубу та ялини голубої.
До цього часу ми, значить, провели підготовку ґрунту. Це було, значить, трактор з дисковою бороною, нарізали рядочки ми. Схемою 3 на 0,7 будемо садити посадку. Значить, сажаємо ми красний дуб, сіянці красного дуба і сіянці звичайної сосни, і сіянці сосни кримської. Блін. Всі ці сажаються воно через 0,7, людей багато. Ми показали, як правильно садити, як правильно обробляти сіянці до того, як садимо у землю. Люди настроєні гарно. То, що не розумів, все це ми, значить, допомагаємо і розповідаємо. Робота триває.
Цим днем було засаджено біля 5 гектарів землі, яка до цього пустувала та не оброблялася. На наступному тижні планують завершити висадку лісу на всій земельній ділянці, яка становить 14 гектарів.
Сьогодні в нашій громаді дуже багато пустуючих земель. Земель, які неплодородні, які піщані, де в основному бур'ян тільки і все, які ніякої користі нашій громаді не приносили. І зробивши такий певний аналіз, ми вже бачимо ті ділянки, де, по суті, можна змінити їх призначення і зробити так, щоб через 5, 10, 15 років ця земля давала максимальну користь нашій громаді. І от сьогодні перша така акція, перша земельна ділянка. Тут загалом близько 7 гектарів, які треба буде засадити, це все поле, яке ви бачите зараз в бур'яні стоїть годами, десятиліттями. Ми хочемо зробити тут, щоб тут виростав комунальний ліс. Не державний ліс, а комунальний. Бо комунальники сьогодні потребують і паливо, і дрова мається на увазі, і якісь деревину для виробів із дерева, там якісь альтанки, бесідки і все інше. Тому через 15-20 років тут вже буде рости повноцінний ліс комунальний, який нашій громаді не потрібно буде купляти десь за великі гроші, а просто брати, використовувати його для своєї діяльності. Тобто це така, знаєте, акція, по-перше, і довкілля краще, да, і землю чимось затрудняємо, щоб вона не пустувала.
У подальшому, після визначення агростратегії пустуючих ділянок Тростянецької громади, такі толоки з висадки дерев будуть заплановані на всіх ділянках комунальної землі.
Такі практично акції будуть робитися в кожній із наших сільських територій, в кожному старостаті. Зараз ми вибираємо, де конкретно, яку земельну ділянку, чим конкретно засаджувати. Десь буде питомник туй, десь буде садок з яблуками чи з грушами, чи там з малиною. Тобто ми зараз працюємо над тим, щоб агростратегію зробити отаку, знаєте, потужну, яка би давала Новий виток нашого розвитку нашої громаді. Бо ми розуміємо, що зараз в умовах війни, ну, не з'явиться тут інвестор, який навіть планував би сюди забудувати якесь підприємство. Він не прийде сюди зараз, бо поряд Росія, поряд обстріли, і дуже небезпечно будувати сьогодні великі підприємства. А працювати на землі, обробляти землю і отримати з неї якийсь урожай, якісь доходи для громади, зараз це можна. І от ми показуємо вам приклад, як комунальні землі можуть нести користь нашій громаді. Тому от сьогоднішня акція, до речі, дякую кожному, хто сьогодні прийшов. Переважно тут, звісно, бюджетники наші. Ми вирішили сьогоднішню суботу присвятити не домашнім справам, а саме корисній роботі. Але в подальшому будемо максимально інформувати нашу громаду, щоб кожен, хто має бажання, зміг долучитися до такої справи.
Небайдужі мешканці громади, у тому числі і малята, залюбки доєдналися до озеленення блугуючих територій, тому завзято і швидко впоралися з поставленими завданнями.
Сьогодні весь колектив Тростянецької міської ради приймає участь в толоці, а саме висадка дерев на нашій комунальній землі. Ми закладаємо ліс, який буде складатися з різних дерев. Це і дуб, і сосна, і звичайна, кримська. Думаємо, що ми робимо дуже гарну справу, і це буде наш перший комунальний ліс.
Гадаю, що це дерева, які ми зараз сажаємо, вони, звичайно, будуть рости, вони приймуться, це посадочний матеріал, він не пропаде, бо ми дійсно робимо гарну справу. І я думаю, що наші діти, наші онуки будуть тут гуляти і згадувати. Це дуже важливо, щоб наша земля була квітучою і щоб нас згадували добрим словом за наші діла.
Справа в тому, що на даний час на території України дуже багато комунальних земельних ділянок, які, на жаль, не використовуються з огляду на їх властивості. Але я вважаю, що досить гарна ідея здійснити заліснення саме цієї земельної ділянки, оскільки це дасть дуже позитивні результати і заліснення землі, її використання, на мій погляд, є дуже важливим зараз питанням і в даних умовах.
Я думаю, що це дуже важливо, тому що дуже багато територій у нас знаходиться не засаджених, пустують, чого б не посадити ліс. Це ж природа, це екологія. Я думаю, що це дуже добре. Ми приєдналися, ми стараємося, ми не перший год садимо, допомагаємо, всі ходимо. Я думаю, що це дуже хороша така традиція. Я думаю, що ми будемо її продовжувати. І всі землі, які в нас у громаді, я думаю, ми позасаджуємо.
Дуже гарно садили, дуже всі організовані, такі всі позитивні, в гарному настрої такі. Висадили десь більше 30 тисяч сіянців. Все було качественно, все було дуже добре. Всі щасливі, довольні, набралися всі позитиву. Блін. Дякуємо за таку гарну працю.
Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.